Всього ініціативою Т Ф П всіма двадцятьма чотирма організаціями з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по кінець квітня дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят одна подія обстрілів. Більшість цих обстрілів – це артилерійські обстріли. В Харківській області було зафіксовано сім тисяч вісімсот епізодів обстрілу, в Донецькій шість тисяч шістсот сімнадцять, в Запорізькій чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять. Щодо застосування важких вогнеметних систем ТОС один А «Буратіно» та ТОС один А «Солнцепьок» по цивільному об'єкту та цивільному населенню було зафіксовано сорок три епізоди, тридцять з них в Харківській області, в Київській п'ять, в Донецькій чотири, в Луганській два, в Чернігівській також два.
Скільки справ взагалі може розслідувати Міжнародний кримінальний суд? Ну п'ять, ну шість, ну в крайньому випадку, ну десять. Але це дуже мало стосується всі, всієї тієї навали злочинів, е, десятків тисяч. І е, люди, які постраждали е, від цих злочинів, е, як довго вони будуть чекати е, притягнення до відповідальності винних у цих злочинів і, е, і, і отримання хоч якоїсь конфіскації. Тому ми і намагаємося це робити. І от це подання зроблено фактично з метою, щоб показати, е, узагальнюючи дані щодо атак на цивільні об'єкти і цивільних людей.
Станом на тридцяте нуль четверте двадцять третього року база даних ініціативи «Трибунал для Путіна» містить дані про двадцять чотири тисячі шістсот тридцять сім жертв серед цивільного населення. Це вбиті, поранені і зникли безвісті. Та п'ятдесят сім тисяч сто сімдесят три зруйнованих або пошкоджених об'єктів. Це житлові будинки, будинки лікувально-оздоровчого призначення, освітні будівлі. Найбільше жертв серед цивільного населення зафіксовано в Харківській області, це шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири особи, у тому числі триста вісім дітей. А в Донецькій п'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість осіб, у тому числі сто вісімнадцять дітей, Запорізькій дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять, у тому числі вісімдесят дві дитини.
Один злочин вони вже об'явили, який вони розслідують, і це, це примусова передача дітей з України в Росію, і вони виписали два ордери президенту Російської Федерації Путіну і його представнику з питань дітей Львові Белові. З цих же причин можна очікувати, що вони відкриють слідство і будуть розслідувати атаки на енергетичну структуру України, які були восени і взимку минулого року і на початку цього року. Оскільки знов-таки вищі посадові особи Російської Федерації публічно задокументували цей злочин. І у мене, чесно кажучи, нема сумнівів, що Справою наступною буде ця справа і ще в цьому році.